Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон у другу річницю нападу Росії на Україну зібрав у Парижі лідерів близько двох десятків країн цивілізованого світу, щоб обговорити ситуацію, яка склалася у російсько-українській війні. Ця зустріч має досить велике значення вже тим, як вона відбувається і де вона відбувається. Насамперед, це зустріч у столиці однієї з європейських держав. Звичайно, окрім Еммануеля Макрона, її учасниками стали федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда, а також інші європейські лідери поруч із представниками Сполучених Штатів і Канади. Це має продемонструвати факт, що зараз, в ситуації, коли невідома доля цієї допомоги, яку мають здійснити для України Сполучені Штати, країни Європи продовжують мобілізуватися для допомоги Україні у її багаторічному протистоянні із Російською Федерацією. Другий важливий момент пов'язаний із тим, що зустріч відбувається фактично у закритому режимі. Ми не знаємо її деталей і, очевидно, не дізнаємося. Саме тому, що, на відміну від багатьох конференцій, присвячених допомозі України за участю керівників держав і урядів, це саме та зустріч, на якій мають обговорюватися і ухвалюватися конкретні рішення щодо допомоги нашій державі у майбутні місяці, а ймовірно і роки війни. Еммануель Макрон абсолютно чітко в своєму виступі на відкритті цієї зустрічі схарактеризував те, чому Європа має і надалі допомагати Україні. Він підкреслив, що стратегічні і оперативні рішення потрібно ухвалювати саме тому, що від безпеки України залежить стабільність у Європі. І це також віддзеркалює нову аналітичну реальність у європейських країнах, тому що багато хто, і Еммануель Макрон серед цих політиків, говорить, що може відбутися пряме зіткнення між Росією і країнами Європейського Союзу, між Росією і країнами НАТО. Таким чином відбувається те, про що ми могли говорити ще на початку так званого великого нападу Росії на Україну. Світ знаходиться зараз на порозі Третьої світової війни, можливо, із обміном ядерними ударами між учасниками такого конфлікту. Звичайно, Третя світова війна аж ніяк не обов'язково може пройти виключно із застосуванням звичайних озброєнь. І, можливо, центром цієї Третьої світової війни буде саме європейський континент. І багато хто вважає, що президент Російської Федерації Володимир Путін вже готується до такого конфлікту, і що Росії буде потрібно усього тільки кілька років, щоб розпочати цю найбільшу, можливо, війну у історії 21-го сторіччя, жахливу і криваву. А в цій ситуації, звичайно ж, Україна виглядає державою, яка використана Російською Федерацією як перший плацдарм для такого протистояння із Заходом, як полігон, на якому зараз Росія перевіряє західну зброю, щоб зрозуміти, як їй детально підготуватися до такого зіткнення, і як країна, на прикладі якої можна зруйнувати міжнародне право, що завжди також у історії людства передувало руйнівним світовим війнам. Фактично Україна виступає тут в ситуації Чехословаччини 1938 року, зруйнованої Адольфом Гітлером, і Володимир Путін впевнено йде шляхом нацистського правителя. Але для того, щоб цього не відбулося, якщо ми взагалі вважаємо, що такого оберту подій можна уникнути, і в цьому є логіка Еммануеля Макрона та інших західних політиків, потрібно допомагати Україні. Потрібно, щоб війна продовжувалася саме на українському театрі бойових дій, тому що кожний новий рік війни таким чином ставить крапку на агресивних планах Володимира Путіна і примушує російського керманича зосереджуватися саме на цій війні. А для того, щоб третя світова війна не відбулася, що Володимир Путін відмовився від своїх планів, які можуть стати смертельними для багатьох європейців, потрібно, щоб Україна не програла війну Російській Федерації, щоб Російська Федерація змушена була, принаймні у осяжному майбутньому, піти на мирні домовленості з Україною і погодитися, що вона не має потенціалу для атаки на Європу. І це також досить важливий момент. Еммануель Макрон у своїй промові говорив, що режим у Росії стає все більш жорстким. Очевидно, що додатковим стимулом для його промови і для таких гірких оцінок цієї ситуації, в якій опинилося людство сьогодні, є і та ситуація, яка відбувається в самій Російській Федерації. Вбивство російського опозиціонера Олексія Навального, про яке вчора згадував на своїй прес-конференції, присвяченій черговим роковинам нападу Росії на Україну президент Володимир Зеленський, стала для західних політиків ще одним доказом того, що президент Російської Федерації Володимир Путін може сьогодні дозволити собі все, що йому заманеться, будь-який злочин, будь-яку агресію, будь-який удар, який абсолютно не буде рахуватися із реакцією цивілізованого світу. Та ба більше, Путіну наплювати на Сполучені Штати і Європу, коли він обдумає наступні плани своїх агресивних дій. І щоб російський керманич повернувся до реальності, потрібно зробити все можливе і неможливе, щоб Росія не мала можливості отримати пріоритет на українському театрі бойових дій, а також втілити в життя свій амбітний план ліквідації Української державності як прелюдію до ліквідації інших колишніх радянських республік і напад на країни-члени НАТО, який також може бути частиною російських агресивних планів. До учасників зустрічі також звертався і президент України Володимир Зеленський, якого запросили бути учасником цієї зустрічі у відеорежимі. І президент України, як і вчора, нагадав, що поки що Захід і, зокрема, Європейський Союз не виконують тих зобов'язань, які вони взяли на себе перед Україною. Зокрема, було поставлено тільки 30% тих обіцяних озброєнь, які потрібні Збройним силам України для того, щоб протистояти російським діям на театрі бойових дій. І ми вже тепер бачимо, що ця непоставка потрібних Збройним силам України снарядів і інших видів озброєнь дається в знаки у зв'язку із спробами Збройних сил Російської Федерації просуватися на Донбасі і таким чином виконати перше ще лютневе 2022 року завдання президента Російської Федерації Володимира Путіна по виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. І все це, звичайно, б'є по репутації Заходу, тим більше на тлі зусиль пробити американську допомогу для України, що поки що не зустрічає розуміння у Конгресі Сполучених Штатів. Ми не знаємо, коли конгресмени зможуть повернутися до обговорення цього питання найближчим часом. Але той факт, що західні лідери так серйозно і з розумінням всіх тих небезпек, які будуть наростати кожного дня, кожного місяця, обговорюють українське питання, вже є непоганим знаком. Знаком того, що і війна в Україні, врешті-решт, скільки б на це не потрібно було часу, закінчиться без перемоги Російської Федерації, і Третю світову війну, я б сказав, на останньому смертельному для європейців повороті все ж таки вдасться відвернути, ну, принаймні на якийсь час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтесь функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!